Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадка рангпуру, бо він вже дуже хоче пересадочку. І зараз я покажу, як я це роблю. Так, сьогодні буде пересадочка рангпура мого кантонського лимону. Я вам покажу, як я це роблю. Плоди в нього дуже дозріли, їх треба зняти. Зараз я вам покажу, як я роблю ґрунт, який я кокосовий субстрат використовую. Дивіться, там було питання, але я забула на нього відповісти. Вірніше, хотіла подивитися, що на етикетці написано. Тож, от такий кокосовий субстрат я використовую для молодих рослин, для нарощування коріння і для повітряних відводок. Зараз покажу, як він розкисає. Це такий малесенький брикетик, пів кіло. Зазвичай, якщо є, то я купляю 5-кілограмові. Наразі були такі малесенькі. Зараз я вам його покажу детально. Тобто це такий малесенький кирпичик. Я його просто заливаю водою, він собі розпухає, і далі я вже його використовую, як мені треба. Положили в тазічок, налили водички. Хочете тепло, я на вулиці все роблю, тож тепла вода ні на що мені не повлияє, і вона швидесенько остине. Тобто він хай собі розпухає, потім покажу, як він буде виглядати. Так, щодо мого ґрунту. Це звичайний універсальний ґрунт, торфяний з перлітом. Ще я додаю до нього цеоліт, лаву, всяку таку всячину, про яку я розповідаю. Тобто на таку невеличку кількість, ну скільки тут, ну, літра 3, така маленька жменька цих мінералів. Так як я живу зараз в прифронтовому місті, і взагалі в країні війна, і складно все доставати, і ґрунт, і всяку таку всячину потрібну нам, то я використовую отакий от лічуза. Це може бути Lechuza Pon, ну неважливо, він там йде для орхідей, для всякої такої бурди, і він дуже добре нам підходить, в ньому є все. Це саме ось сукуленти на фоні. В ньому є і перліт, в ньому є і лава, і цеоліт, і все, що нам треба, і його треба трошечки. Тобто купили собі такий пакетик 6 там, літрів, 3 літри, і вам його не дуже довго хватить. Ви ж, ну, якщо ви не продаєте там масово рослини, не вирощуєте, не пересаджуєте саме багато, бо він такий не дешевий. Тож купили собі пакетик і по жменці додавайте. Додали, все перемішали. Перліт я додавала раніше, тож ґрунт у мене вже з перлітом. Більше мені його не треба. Все, мій ґрунт виглядає ось так от. Універсальний. Якщо хочете, я вам покажу, який я зараз використовую. Це PEATFIELD, великий пакет на 250 літрів, бо рослин у мене багато. Все, перемішала. Мій ґрунт готовий до пересадки рослинки. Але це ще не все.
Дивіться, ця рослина прийшла в своєму торфяному такому ґрунті. Треба зняти з нього плодики. Плоди вже хорошо достигли, щоб вони не перестигли. І лимончику було краще і зручніше там при пересадці приживлятися в новому ґрунті. Плоди ми зрізаємо, вони вже стиглі, такий зразу аромат роздався. Дивіться, так як рослина голландська, в неї можуть такі листочки старі відпасти, десь там щось може бути засушене. Тобто, якщо так потрусити, то є такий невеличкий листопад. Це абсолютно нормально. І проведіть санітарну обрізку ваших рослинок, тобто позрізайте всі такі плодоніжки, якщо вони є і ви не зрізали їх з плодами. Так, дивіться, листочки прибираємо всі, щоб у нас був чистий гарний ґрунт. І витягаємо саму рослиночку. Так, я приготувала ось у мене три варіанти горщиків. Зараз подивимось, де йому буде комфортно. Подивимось, який саме об'єм йому треба було підібрати. Так, дістали. Цей горщик прибираємо. Коріння в нього багато, і воно вже так знизу заплетене. На дно нам треба багато ґрунту. Бачите, такі старі корінці, вони відмирають. Коріння також рослин не живе постійно. Інакше б це були дуже величезні катки. Тож при пересадці корінці можуть і самі повідпадати. Оцей верхній торф я також залишу, тому що рослина привикла до нього. Тому я його обшкребу, наскільки це в мене вийде. Так трошки йому розшебуршу ці корінчики. Так от. Шури-мури. Такий їжачок виходить. Десь більше він ось, можна його там дістати, розшебуршить. Бачите, десь корінці відвалюються. Тобто це все абсолютно нормально. Потрушу його отак, от, щоб там більше висипалось. З цієї сторони взагалі хорошо так він підтрусився. І тепер перемішаю його із своїм ґрунтом. Що рослина в ньому добре ж росла, гарні коріння, гарні плоди. Сама рослинка гарно виглядає. Тож я цього ґрунту не позбавляюся. Ґрунту я позбавляюся тільки, якщо є загнивання коренів. Тут вони абсолютно нормальні. Я якби не викидаю цей ґрунт. Якщо все добре, то я надаю перевагу, щоб його змішати із своїм ґрунтом. Все, перемішали. Тут у мене універсальний Lechuza Pon і цей ґрунт, в якому росла рослинка. Далі зараз ми подивимось, який об'ємчик йому підібрати. Бо дуже то великий і не треба, але маленький також. Дивіться, тут зовсім мало додасться нового ґрунту.
Тут буде великувато, а тут буде, ну, зовсім великувато. Тож віддам перевагу цьому білому горщику, він десь літрів на 5. І знизу ґрунту додасться, і по краях. Ну, він більше буде десь отак от на два пальця, якщо міряти по діаметру. Ну, ось так от. Ну, тобто ось, дивіться. В принципі, і не сильно той великий, просто там ґрунта трошки обсипалось. Зараз хоче на вулицю, а зараз намокне і буде труситися. Ось тому є сторонні шуми. Ну, тобто, всі побачили, порівняли, наскільки я збільшую йому горщик. Додаємо ґрунту на дно, ніякого дренажу я не використовую. От ви отримуєте рослини такі з питомників. Я ніде не бачила, щоб хтось використав якийсь там дренаж. Ні, його нема. Тому я також давним-давно від нього відмовилась. Насипала ґрунту на дно, ставимо нашу рослинку і насипаємо ґрунту по краях. Так як я не роблю все це на вулиці, я можу дозволити собі насвінячити. Потім підмести. А ви ж, якщо це робите в квартирі, то охайніше. Бо вам же ж цим самим прибирати. Отак от по краях притрамбувала і просто досипаю ґрунт, нічого тут складного. Дренаж я ніякий не використовую. Ні керамзит, бо через наявність дренажа його рослини страждають, там виникають всякі хлорози, в дренажі збирається вода, туди проникає коріння, воно може замокнути, стоячи на підвіконні, йому ще й холодно. І тоді получаються всякі такі негаразди. Без дренажу. Всю рослинку треба буде полити. І якщо ґрунт по краях просяде, то просто трошечки додати ґрунту. Або можна трошечки так покласти по краях запасом, він обов'язково після поливу утрамбується. Головне, не заглубляйте кореневу шийку. Завжди залишайте її, можна отак трошки з корінцями на поверхності, щоб вона не замокала стовбур, не замокав і нічого з рослинкою не трапилось. Так, все, свій кантонський лимон Рангпур, ще як його там назвати, Санта-Барбара, пересадила. Тепер мені треба його полити. Я використовую або Redifarm, або такий Фертірут. Ну, дивлячись, що мені треба. Redifarm і Фертірут – це одне і те саме, тільки різна фасовка і різна вартість. Такий Фертірут, ну, це не реклама, це те, що я використовую. Можете використовувати щось інше. Що можете там купити, залежно від вже вашого регіону. Він такий коричневий. Зараз буду виливати в лієчку. Дивіться, він така коричнева субстанція. Тобто такий пакетик я розвожу на 9 літрів в лійку. Так, чпуньк, ще повижимаю. Що можу там пополоскати?
Все, розколотити оце. І поливаю. Тоді корінням набагато легше засвоїти новий ґрунт. При пересадці я обов'язково використовую якийсь коріньовач. І все, і залишається нам полити нашу рослиночку. Поливаю трошки, потім піділью ще. Водичка витече в дренаж, я горщик, ой, в дренаж, в піддончик, я піддончик помию і полю ще разочок, якщо це буде треба. І якщо буде треба, то додамо до нього ще ґрунту. Він зараз просяде так от по краях. І будемо бачити. Потім миємо горщик ще разочок, витираємо всі края, щоб було так вже гарно по феншую. І ставимо на місце, де він у нас буде рости. Бо я так люблю, щоб краєшки були також чистенькі. Потім все помиється, почиститься. Ми пересаджували наше кокосове волокно, наш кокосовий субстрат майже розбух. Бачите, він став на всю мисочку. Я викинула бірочку, не зрозумію, що там нам обіцяють. Він майже поглинув всю вологу, можна додати ще води, бо бачите, всередині ще залишилося сухе. Тож зараз. І дивіться, якщо ви використовуєте такий кокосовий субстрат, і він оце повинен тут розбухнути, далі ви там будете пересаджувати, робити повітряні відводки, можна зробити отак. Взяти той же Redifarm, той же Fertiroot і одразу полити. І ви отримуєте субстрат вже насичений вкорінювачем. Тобто ще трошки треба зачекати, доки оце все впитає вологу і розбухне, і ми отримуємо таку гарну кашку-малашку із кокосового субстрату. Ось, додаю перліт. Сам кокосовий субстрат, він такий непридатний, бажано додати перліт, щоб воно було більш так воздухопроницаємий. Дивіться, є така пиль, її бажано не вдихати. І хотілося б використати такий крупний перліт, але вже який є. Ну, взагалі все складно діставати. І перемішуємо ретельно. Він зараз ще не до... Бачите, ще є сухенький, тож волога вся буде поглинута. І коли він весь так добре-добре розмокне. Ще є трохи сухого. І вже так дивитесь приблизно, якщо треба додати ще перліту, то додаєте. Якщо не треба, то не додаєте. Я кокосове волокно додаю при пересадці маленьких рослин, коли роблю повітряні відводки і коли треба реанімувати рослину і саме нарощувати йому коріння. В кокосовому субстраті воно дуже класно наростає. Я б ще додала перліту і вже цей кокосовий субстратик буду додавати до свого ґрунту Коли буду пересаджувати маленькі рослини. Якщо потрібен такий ролик, то пишіть, я його зніму і покажу. Ну, то приблизно таку консистенцію роблю і далі вже використовую за необхідністю, дивлячись, для чого мені це треба. Ну, така кашка кокосова. Все, наш кантонський лимончик пересаджений. Трошки при наступній поливі я додам трошечки ґрунту. Поки хай буде так, він ще просяде. Дивіться, водичка витекла в дренажні отвори. Значить, ґрунт добре змочився. Більш не витікає, ну то й не треба, і поливати мені поки більш його не треба. Нічого складного в пересадках, в перевалках немає. Все залежно від того, що вам треба зробити. У мене багато вже роликів про пересадку. І там, де я коріння об каміння вибивала, були там з глиняним таким субстратом. Тобто пробуйте, робіть, шукайте свою консистенцію. Всіх обіймаю, цьому, до нових зустрічей. А як буде виглядати цей кантонський лимончик, я вам буду показувати в наступних роликах.